тут з'являється Україна з більш дешевими аналогами томагавків, а тут ще європейці можуть ще разом з Україною це робити. А кнопочка де буде? А кнопочка не в США буде, кнопочка буде в Україні і в ЄС. А це вже самостійне, це вже змінює баланс сил в Європі. Тут і європейці можуть бути більш самостійно у питаннях власної безпеки, ну принаймні оцей блок країн, який межує з Росією. Тому така починається метушня. Це ще раз я говорив і продовжую говорити. Наша зброя робить нас суб'єктними. Наша зброя змушує багато країн по-іншому на нас дивитися. Ось і тому я прихильник того, щоб відкривався експорт нашої зброї, щоб залучався ресурс нашу оборонку, для того, щоб підтримувалися виробничі цикли, а для того, щоб була співзалежність технологій, тому що наша зброя дозволяє диктувати умови, в тому числі, наприклад, щодо вступу в Європейський Союз, щодо будівництва нових військових союзів. Так. Зараз три центри сили в Європі є. Це Британія, Франція та Україна. Це українці просто досі не розуміють, наскільки помінявся усі розклади. В цьому світі хто сильніший, хто володіє зброєю, той може контролювати багато процесів. Хочете до українського магазинчику? А що нам за це буде? Так, дешевше, добре, ми можемо продати американцям, наприклад, а можемо, наприклад, в інші країни це зробити. А це вже важіль тиску, тому що з чим зараз проблема європейців? У них проблема з безпекою. Коли немає безпеки, то ваша економіка, всі ці історії, що ви поки що економічний полюс світу, це питання часу. Коли будуть залітати до вас дрони, наприклад, в Польщу, ну, по 200 шахедів, припустимо, щодня нищити вашу енергетику. Що у вас там буде з інвестиційною привабливістю Європейського Союзу? Ну, приблизно нічого.